Поїхали, так. Я італійську партію не знаю. Я грав трошечки в неї. Можу з кимось хіба що з глядачів зіграти, але не на рейтинг, це точно. Якось дає мені побудуватись повністю. Так, а, так, він так, я роблю так. Здається, це так і має спрацювати, так? Ні, це не так спрацювало. Але хай буде. Хай забирає. У мене тут добре буде слон стояти. Так, давайте подивимось так. Шах відійшов. І я не знаю, що тут далі, тоді я буду робити. Виведемо сюди ще одного коня. Я чекаю цього ходу. Давай. Ну, давай, ну, ну зроби отак. Не знаю, чи зробити. Сюди я не виведу так. Ай, така собі гра, не дуже цікаво виходить. Що ти хочеш зробити? Ти хочеш сюди стрибнути, так? Тому я виведу ось так пішака. Рокіровку буду на цю сторону. Правильно, правильно, виведу так пішака. Закриюся. Він зараз може походити ось так. Тоді я зроблю ось так. Тут підіжму. Дві за один розміняти, так? Так, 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 так. Білопольного забрати. Він на цю сторону хоче рокіровку робити. Давай поки що розвиток просто його зробимо. Зараз ось так, ось так, мабуть. Він побив, я побив. А, я турою побив, він побив, я побив. Таке собі діло.
Так. Е- а оце вже цікаво. Е- Рустам Золотопуп, дякую за підтримку каналу. Зараз почитаємо, що ти там написав. Нічого не написав. Так, значить. Так, він так, да? Та я пішаків поведу поки що. Поки в мене є така можливість, буду вести пішаків. Так. Так зробить. Да, тому мені це не вигідно. Мені треба робити так, він тоді зробить ось так. Да, я так. Він тоді сюди. Я забираю. Він забирає коня, я забираю так. Він слона. Я, мабуть, тут щось буду намагатися виграти. Я можу зробити ось так. Побити я не можу. Це було чудово з атакою. Він зараз це робить. Так, виведемо сюди, знаєте для чого? Я не знаю. От сюди виведемо. Да, це для того, щоб він зараз не побив ось так. І тепер я можу зробити ось так. Так, це було зрозуміло. Ми можемо забрати. Так, дивимося, забираємо, але він забере ось так. Тому я зараз похожу просто в тупу ось так. З можливістю зробити йому шах. І мат. Що він буде робити? Він відійде сюди, я побив, він відійде сюди. А, ну сюди він не відійде того, що я його заберу. Шах і мат, шах і мат, шах і мат.